Друзі, всім привіт! А, наразі хочу поговорити про те, що, що робити для спутникового трекера в Україні. А, наразі Global Star компанія а, купили спутниковий трекер SPOTTRACE. А, дуже класний, але є одне но. Но а, полягає в тому, що на території України при війні з кацапами а, то він не відпрацьовує лише в одному випадку. Це на, при використанні на БпЛА. А, бо а, кацапи дуже сильний РЕБ, мусимо це визнати. А, і під е, дією РЕБу, а, собственно говоря, супутниковий цей трекер відбиває наші координати а, десь в Індійському океані. А, він відключається, бо дуріє, не розуміє, куди, як це так швидко переміщається зі швидкістю світла. Тож на БпЛА його, як на мою думку, не раджу ставити в умовах війни з кацапами, звісно. А так, взагалі, цей спутниковий трекер дуже чудовий. Трохи коштує більше, ніж обичні сімочні трекери, але того вартий. По ціні ми його купляли в Україні за сім тисяч гривень. Зараз я бачу на офіціальному сайті вісімдесят доларів, може десь дешевше знайдете. Активація сорок два євро. І абонплата ежемісячна дванадцять доларів, євро, якщо ви платите кожен місяць. А на великих обсягах значно більше. Супутниковий трекер відбиває будь-де, і саме це головна його перевага в тому, що йому не потрібно вишки телефонні, йому потрібен лише більш-менш доступний зв'язок з супутниками, ну, ну, в бункері, звісно, під землею він не відіб'є. Якщо брати по а, технічному компонуванню, дуже добре, досить е, велика надійність від влаги. А, батареї хватає, вистачає дуже надовго, якщо а, тут чотири маленьких пальчикових батарейки, і якщо там поставити пінг а, кожні шістдесят хвилин чи п'ять хвилин, то буде велика різниця по а, акумулятору. Але тут ще є така, ну, як на мене, не дуже а, Добре, це потрібно його активувати, нажавши на кнопку, загорається індикатор і він активований. Якщо довгий час не працював, то він деактивується. Раджу почитати додатково всі інструкції по ньому, всі мануали. Це багато часу не займе, але ви будете фахівцем у використанні даного цього пристрою. Я його раджу. Для З С У раджу, окрім застосування на Б П Л А в військових цілях, бо поки кацапи дурні, то краще туди з ним не летіти. А так взагалі покриття дуже добре. Якщо ви використовувати будете в інших країнах, то раджу теж ознайомитися з картою покриття цього трекера. Взагалі покриття дуже велике, окрім рашки. Все чудово і радимо для З С У. Слава Україні! Разом до перемоги!